Успіх у кожного свій. Для когось успіх – це бути гарною дружиною, для когось реалізувати себе як мама, для когось бути в професійній своїй діяльності успішною. Комусь потрібно поєднувати всі ці сфери і направлення, але без чого точно неможливо бути успішною в жодній з цих сфер, з цих направлень. Це коли не побудовані стосунки з собою. Що я вкладаю в поняття побудовані стосунки з собою? Це коли ти для себе є підтримкою, коли ти себе одобрюєш, коли ти даєш собі можливість на помилку, коли тобі добре з собою, коли тобі класно побути одній, ти себе розумієш, коли ти не засуджуєш себе, коли ти задоволена собою. Звичайно, що в усьому є баланс, але як впливають стосунки з собою на всі сфери життя? Давай подивимося. Які є ознаки того, що в тебе з собою погані стосунки? Ти себе постійно критикуєш, навіть в дрібницях. Тобі важко приймати компліменти, тобі здається, що ти недостатньо заслужила цього, недостатньо гарна, недостатньо розумна, недостатньо працюєш, недостатньо класно в тебе все виходить. Ти намагаєшся постійно комусь щось довести. Тобто робиш щось не для себе, а для того, щоб отримати від інших або похвалу, або одобрення, або довести, що собі навіть довести, що перед іншими ти краще, чи ти ж говорила, чи ти можеш, і в тебе все виходить. Ти не можеш радіти своїм досягненням. За досягненням ставиш наступні цілі, достатньо важко зупинятися, тобто тобі потрібно постійно чогось досягати, досягати, а зупинка – це дуже складний момент. Коли ти постійно відмовляєш собі в задоволенні, у відпочинку, в тому, щоб послухати себе, в тому, щоб дати собі час не тільки для роботи, не тільки для якихось досягнень, для дій, а для того, щоб тобі наповнитися, щоб провести час повільно, для того, щоб тобі можна було просто відновитися. Це такий класний момент, на який потрібно звернути увагу, тому що ось цей дозвіл собі в наповненні відпочинку, він грає дуже важливу роль взагалі в будь-яких досягненнях. Також, коли ти вічно відкладаєш свої бажання на потім, особливо ті, які стосуються дозволити сходити на масаж, дозволити собі подивитися якийсь фільм, дозволити собі неспішно десь поїсти, чи поспілкуватися з подругою, чи просто прогулятися, просто чи якась відпустка, чи якась поїздка, тобто те, що ти постійно відкладаєш на потім, ніби в тебе ще дуже багато всього попереду, і ти все ще зможеш зробити. Ось ці такі відкладання, задоволення для себе. Коли ти приймаєш неповажне ставлення з боку іншим, тобто дозволяєш, щоб інші знецінювали твої дії, твої бажання, твоє бачення, коли тобою користуються, або коли ти всіх рятуєш, всіх спасаєш, всім допомагаєш, і від цього страждаєш ти. І також, певно, останній момент – це що ти від себе вимагаєш. Коли ти вимагаєш занадто від себе, постійно вимагаєш, постійно потрібно більше, потрібно краще, тоді, звичайно, це відображається, хоча кожен з цих пунктів, він відображається і на стосунках з іншими. Як це відображається на твоєму успіху? Давай так, якщо ти успішна, то в тебе є відчуття щастя. Тобто успішна людина – це людина, яка задоволена собою в тому ж числі. Звичайно, як я говорила на початку, успіх, він в кожного вимірюється своїми певними параметрами, в кожного це різне поняття, але відчуття себе щасливою в тому, що ти маєш, в тому, куди ти рухаєшся, це, певно, такий основний показник ось цього класного відношення до себе. Тому що, коли ти вмієш слухати себе, коли в тебе налагоджені відносини з собою, то ти найменше будеш робити помилок, і ти будеш йти шляхом найменшого супротиву, бо ти будеш чути себе і розуміти себе. Це дуже важливо. І як впливає на комунікацію, на успіх ось погані стосунки з собою, або неналагоджені стосунки з собою, або недостатньо гарні стосунки з собою, бо ми іноді думаємо, що все класно, але якщо подивитися, якщо проаналізувати, повиписувати ось ці пункти, які я проговорила раніше, то стає зрозуміло, що дуже багато речей ми дійсно для себе не даємо, тому що відкладаємо себе на друге місце або своє життя і задоволення на потім. Якщо ти не цінуєш себе, якщо в тебе недостатньо ось цієї самоповаги і цінності, то, скоріш за все, ти будеш часто замовчувати те, що тобі не подобається, замість відкритого діалогу. Ти будеш боятися йти в вирішення певних конфліктних ситуацій, бо не вмієш відстояти свою думку і свою позицію. Тобі дуже складно просити, тому що ти не віриш у свою цінність, і тобі легше просто відмовитись від того, чого ти хочеш, ніж попросити, боячись, що тобі відмовлять. Скоріш за все, ти боїшся брати якісь нові можливості, або ще вважаєш себе не вартою кращого, кращого життя, кращого партнера, кращого всього, що тебе оточує. І як наслідок в твоє життя приходять люди, які показують тобі, де тобі потрібно попрацювати з оцим відношенням до себе. Якщо ти не приймаєш себе, тебе будуть не приймати інші, особливо близькі люди. Якщо ти не даєш собі підтримку, тебе не будуть підтримувати. Якщо ти дуже вимоглива до себе, до тебе будуть також дуже вимогливі. Це все як дзеркало, тобто як відносяться до нас особливо наші близькі люди, особливо наш партнер, це ознака того, як ми відносимося до себе. І, певно, такий останній момент, що б хотіла підкреслити, це злив своєї енергії. Дуже часто, коли ми не цінуємо себе, коли в нас не ті стосунки з собою, <laughs> які дають гармонію, щастя і класне відношення до себе, йде великий злив енергії в тому плані, що ми можемо не робити те, що плануємо. Це може відображатися на відношенні до себе через їжу, через відсутність спорту, через постійні сварки, через постійну критику, але така база для життя – це саме наші звички, які руйнують, а не створюють. І перше, як перейду до того, що робити, щоб налагодити стосунки з собою, хочу сказати, що відношення до себе напряму пов'язано з тим, як ми можемо будувати стосунки з іншими. Як на роботі, так і з друзями, так і з партнером, так і з дітьми, з батьками. І, можливо, якась одна з цих сфер буде достатньо гарною, можливо, навіть декілька, але все одно будуть ті дзеркала, будуть ті відображення, які будуть вказувати, що ось тут потрібно попрацювати з собою. І коли ми хочемо бути більш сильними, чи більш комунікабельними, чи більш розуміти, відстоювати свої кордони, це не означає, що ось так по щелчку пальчика це відбудеться тільки від усвідомлення або від бажання. Це означає, що можуть спіткати на шляху до цих стосунків, до побудови стосунків з собою якраз ті тригери, які мають запустити зміни, запустити наше інше відношення до себе і запустити механізм того, щоб ми нарешті почали рухатися в сторону класних стосунків до себе, в сторону самоповаги, в сторону самолюбові, в сторону самодисципліни в цьому, бо це також певний прояв любові. Без дій неможливо щось змінити. Але зміни відбуваються тільки через дії, і це потрібно розуміти. Тож, давай, що робити? Які перші кроки в налагодженні стосунків з собою? Або не просто покращити, а вивести на якісно новий рівень. Перший крок – це зрозуміти, що ти для себе маєш бути найкращим другом, ти для себе маєш бути найкращою підтримкою і відноситись так, як хочеш, щоб відносились до тебе інші. Це дуже важливо. Якщо ти себе почнеш слухати, якщо ти почнеш розуміти свої бажання, не те, що фонить навколо, не те, що звідусіль лунає, які мають бути бажання, чи що їх має бути дуже багато, чи що їх має бути, вони мають бути якісь амбіційні, чи ще якісь. Ти маєш слухати себе, чого хочеш ти, не з якоїсь іншої точки зору, не з призми соціуму, а саме твоя внутрішня середина, чого вона потребує, чого потребує твоя душа. А це можливо тільки в усамітненні. Тобто потрібно знаходити в день, скількись часу, 5, 10, 15, 20 хвилин, годину, скільки ти можеш собі виділити для того, щоб сісти, подихати, заспокоїтися і послухати себе. І прямо з внутрішнім питанням, чого я зараз хочу, що я відчуваю, що мені потрібно. Другий крок – це прописати, що для тебе означає турбота про себе. Турбота про себе в їжі, турбота про себе в щоденних ритуалах, турбота про себе в активності, в якихось ранкових чи вечірніх діях, можливо, це спорт додатковий, можливо, це 5 хвилин зарядка, можливо, це просто уповільнитися, коли ти приймаєш душ і наносиш на обличчя кремчик. Це такі важливі речі, які показують, що я для себе важлива, я для себе значима людина. І з цього вже ти починаєш себе по-іншому сприймати. І, звичайно, що якщо ти важлива для себе, то ти будеш і важлива в стосунках з іншими. А далі подивись на свого самокритика. Якщо він в тебе такий дуже строгий і постійно вимагає від тебе більшого, зупиняйся і одобрюй себе. Зупиняйся і кажи: так, мені можна по-іншому, мені можна не справитись, мені можна зробити не ідеально, я можу бути недосконалою, мені можна. І ось цей момент, коли ти переводиш з критика в підтримуючу для себе особистість, це дуже змінює твоє відношення до себе, і знову ж таки ти починаєш це транслювати на відносини з іншими. Наступний крок – це дозволяти собі проявляти свої почуття.
Бо коли ми постійно вдаємо, що все добре, коли ми не даємо можливість прожити якісь свої розчарування, якісь невдачі, прожити поганий настрій, прожити місячні, прожити якусь образу, це дуже блокує і це знову ж таки показує, що ти для себе не важлива. Тому зупинятися або не зупинятися, коли не потрібно, коли не хочеться, але давати вихід своїм емоціям. Коли ти наодинці навчишся дозволяти собі, ти потім зможеш це екологічно робити, не псуючи відносини з іншими, з кимось, але це дуже важливо давати собі момент відчувати. Твоя чуттєвість це не про слабкість, а це якраз про силу відчувати це життя наповну. І останнє, що я пораджу, це відслідковувати, де ти погоджуєшся на те, що не хочеш, наскільки часто ти робиш те, чого не хочеш, наскільки часто ти говориш ні собі і говориш так комусь. Відслідкуй це і почни повільно або в своєму темпі робити навпаки. Коли не хочеш, не погоджуйся. Можна говорити, що мені це зараз не подобається, або я зараз досліджую себе і мені не хочеться йти в цей досвід, або ж мені дуже важливо зараз чути себе, а я чую, що мені зараз це не потрібно. Тобто ти можеш не просто на відсіч ламати все, а дуже вміло і вдало пояснюючи близьким чи кому це необхідно, що тобі зараз важливо саме прийняти таке рішення. І це буде дуже велике так для себе. Хочу підкреслити і завершити тим, що твій успіх – це не кількість досягнень, а твій успіх – це те, як ти відчуваєш себе щодня, наскільки ти себе любиш, наскільки ти себе приймаєш, наскільки ти задоволена собою і наскільки ти відчуваєш, що ти на своєму місці і йдеш своїм шляхом. Тому прекрасно, я бажаю тобі бути успішною в своєму житті і в відношенні до себе, і інший успіх, він автоматично прийде в твоє життя.